Контрацептиви і дефіцит вітамінів та мінералів. В чому небезпека? Що ми втрачаємо під час приймання контрацептивів? Ми втрачаємо B6, B9, B12, вітамін С, селен, магній, цинк. І це все, що нам треба для підтримки нашого здоров'я і жіночого, і взагалі. Які наслідки це має для нашого здоров'я? На прикладі B6. Нестача B6 – це депресія, це ПМС, це дуже поганий настрій. Якщо, наприклад, цинк, то це погане заживлення, це випадіння волосся, це тьмяність шкіри та волосся в тому числі. Наприклад, вітамін С, він веде за собою окислювальний стрес, це загалом впливає негативно на наш стан. Що робити? Якщо ви приймаєте контрацептиви або у вас стоїть спіраль, обов'язково додавайте в свій раціон БАДи і не всім комплексом в одній упаковці, знаєте, коли там 10 тисяч найменувань, а обов'язково окремо і не синтетичні, а органічні. В чому різниця між синтетичними та органічними, я далі теж розповім.